Вітаю, друзі! Чужу мову можна вивчити за 6 років, а свою треба вивчати усе життя. Вольтер. Сьогодні ми будемо розбиратися із тим, як правильно утворювати імена по батькові. Як ви гадаєте, який із запропонованих варіантів утворених імен по батькові є неправильним? Вадимович, Савович, Андріївна чи Василівна? Відповідь В. Андріївна. Насправді утворювати імена по батькові дуже просто. Для чоловіків використовується суфікс ович і тільки ович. Іван Іванович, Дмитро Дмитрович, Василь Васильович, Юрій Юрійович. Для жінок використовують суфікси івна або ївна після приголосних. Іван Іванівна, Дмитро Дмитрівна, Василь, відповідно, Василівна, зверніть увагу, без м'якого знака, Юрій Юріївна. Отже, чому варіант В помилковий Андріївна? Бо вжитий суфікс євна, який не вживається в українській мові. Правильний варіант Андріївна. Треба знати іще деякі речі. Запам'ятайте, є два імені по батькові, у яких вживається суфікс не ович, а ич, іч, Якович, Ілліч. І ще чотири чоловічі імені – Лука, Сава, Кузьма, Хома – специфічні. Можна утворювати ім'я по батькові як із суфіксом «ич», так і із суфіксом «ович». Лука і Лукич, і Лукович. Сава і Савич, і Савович, Кузьма і Кузьмич, і Кузьмович, Хома і Хомич, і Хомович. Українська мова – це просто. Вивчаймо її.